Ех, як же добре прогулятися тут днем, зайти в торговий центр, там щось поробити. Ось, як ви бачите, тут ще з того відео рояль стоїть, тут продавець броні сидить, тут редстоунових всяких речей. Поки що отак от. Ну, броні незеритової, алмазної, зі скидкою. Ні, і не те, що зі скидкою, безкоштовно. Хто такий, щоб так з селянами розмовляти? Я простий поборник, але я не головний, в мене є хазяїн. Розказуй швидше, а то в тюрму посаджу. Не можу сказати, бо мені буде дуже погано, якщо я скажу. Тож, він сам напросився. Швидко говори, хто твій хазяїн. Не скажу, бо я вже говорив чому. Думаєш, що я не зроблю те ж саме? Говори швидко, хоча б скажи, де він живе. Добре, мій хазяїн — це головний із поборників. Він живе неподалік від вашого села. Я не знав, що така небезпека чигає нашого села. І звуть його Повелитель Бедроку. Добре. Я тебе відпущу, якщо ти не будеш ображати селян. Я буду їх ображати так чи інакше, тому що це наказ від повелителя. Сиди тут. Ми, друзі, вирушаємо на пошуки цього повелителю Бедроку. Так, я зараз йду. І я щось гуляв тут і неподалік щось бачив. Щось незрозуміле. Он там, от бачите, що це і є дім того повелителю. Ви бачите, я от спускаюсь сюди. І тут якийсь паркур. Тут паркур і. О! Давай, давай. І ура! І. О, є. А далі тут зомбі. Ви бачите, тут їх дуже багато. Я навіть не знаю, як їх перемогти. Але якийсь план у мене є. Як ви бачите, я беру незеритову сокиру. І зараз. А, ще кайло треба взяти, щоб зламати оце. Так, зламав. А, вони вже на мене нападають, маленькі зомбі. А!
Та що ж таке? Що деякі речі в мене залишились. Зараз спробую щось зробити з цим. Так. Так. Є. Ще треба. Так. Один є. І ще один. І все. Так. Думаю, вже все. Так, все. А от і ти. Головний з цих. Із поборників. Так, це я. А ти як тут взявся? Як ти через це все пройшов? Просто пройшов. Як? А в мене такі речі є, що я швидко все проходжу. Віриться, а поглянь на це. А скільки. Як тут взялося стільки поборників? А мені треба щось робити. Так, один є. Так. А! Вони починають мене бити. А! Звідки їх стільки? Звідки вони взялися? Ще два. Їх ще більше. І вони ніяк до мене не можуть попасти. А я до них можу. Ой, навіщо я це зробив? Ой, їх стільки багато. Та як так? Дивіться, скільки їх. Що мені з цим робити? Просто. А! Ух, якось я з ними розібрався. Дуже добре, це був трішки так складно. Добре, ми ще побачимо. От подивись зараз, що коїться із твоїм селом. Це таке? Чому тут так багато зомбі? Що мені робити? Я просто не знаю із цим. Із цим я. Це просто. Дивіться, вони навіть в Бурдж-Халіфу зайшли. Я, як завжди, спавню дуже багато залізних големів, бо їх тут дуже багато, цих зомбі. От вони, големи вже починають мені допомагати. Також треба їх заспавнити вже в Бурдж-Халіфі.
Вони хоч тільки на першому. Більше їх нема. Так, напевно, вже всі тут. Вже всіх вигнали. Ну, а големи тим часом вже добре справляються. От ще треба. Тут навіть є зомбі-селяни, і мені це не дуже подобається. Видно, що деяких селян вже перемогли. Але мої големи справились, і тепер вже зомбаків нема. Браво. А тепер прийми мою рукопашку. Стоп. <gasps> Я хочу сказати, що він сильний, що просто так його не перемогти. Тому я взяв своє, як ви думаєте, що? Відро лави. Так. Опа, зараз ідемо сюди. І от, дивіться, лава розлилася, ми її беремо. І все. Ми його перемогли. Так, ми його перемогли. Я можу забрати свої речі і все, піти звідси. Сьогодні видався отакий от день. Він був повен усяких трішки таких незвичайних речей. Ви помітили, в мене вже є програвач. Зараз я візьму собі якусь пластинку і буду її слухати. Всім пока-пока!